В першу чергу проблематичне питання стоїть із паливо-мастильними матеріалами. Це нас, в нашого підрозділу. Друге питання, я рахую, що дуже велике значення має об'єднання самих людей сіл. Тому що дуже часто виникає таке питання, що, наприклад, горить десь торф, десь горить чиясь присадибна ділянка, а сусід прийшов, подивився, каже, це не моє і воно мені не треба. Або прийшов і каже, не об'єднуються і не допомагають. Це їхнє, але кажуть, ви на цій роботі робіть своє, а ми вам не допоможемо. Колись у старі часи, я хоч тоді не працював, але батьки мої, діди розказували, що було в селах об'єднання, що кожна сім'я знала, що їй необхідно брати там відро, брати лопату, сокиру, іти на, по дзвону колоколу. Я думаю, що необхідно, щоб провели якусь роз'яснювальну роботу між своїми людьми, щоб люди, якщо, наприклад, поступає дзвонок до голови сільської ради від нашої служби чи від інших з проханням, що необхідно люди на допомогу, там де обкопати, де ще що, не везде і не в кожне місце може заїхати пожежний автомобіль. Не в кожному місті можна пройти із пожежними рукавами, і, і не в кожному місті зараз дуже проблематичне питання стоїть із водою. То якщо приїжджаєш на ту саму пожежу і забираєш воду за п'ять, сім, десять кілометрів, скажіть, будь ласка, яка ефективність роботи? Зараз ось, наприклад, виникла така ситуація, да, ось дуже велика територія лісу загорілась, земель, зараз вони вже, правда, не запасу сільської ради, а державної власності, наскільки я володію інформацією, але все одно, де є торфополя, вони горять, торф при згорянні виділяє дуже густий дим. І цей дим не розсіється, він присідає, його прижимає погодніми умовами. То для того, щоб такого не виникало, я думаю, необхідно об'єднуватись не тільки, щоб одна пожежна частина їхала, а збиралися люди із села, на околицях якого, чи село, ліс, ліс теж годує кожних людей, тому що йдуть і за ягодами, і працювати в ліс по, по господарству, і гриби, і все таке інше. Це не треба говорити, що це воно чиєсь там лісників, чи пожежної охорони, чи там екології, чи ще когось. Це все наше. Вчора вночі наші працювали і в будках комсомольських. Якщо люди б не об'єдналися і не підключили свою техніку, у кого які трактори є, у кого що є, то могло б згоріти село. Не, ну, можливо, не все, можливо, там п'ять-десять хатів. То перше питання, я ж кажу, перше питання постає, що необхідно Приєднувати громади, піднімати людей. Масових загорань, можна сказати, що по всьому району. В Будках, вокруг Будков вже чотири дні нічого не можна зробити. Горить ліс. В Кам'янці горить, води немає, і як хоч, так і справляйся з даною ситуацією. По всьому району, і в Кишині, і в, і по Бучманах, там, і по Новозарянці горить. Наші підрозділі кожен день хлопці несуть чергування через сутки. Кожен день чотири-п'ять автомобілів пожежних із району виїжджає. Вчора всі пожежні автомобілі працювали до трьох, до двох ночі.
Засідання комісії протиепідемічної. Прохання до вас обдзвонити зараз свої населені пункти, кого треба, може буде прийнято рішення про тимчасове призупинення роботи шкіл. Київ, наприклад, на п'ятницю закриває школи, вже було в новинах. Але якщо є така ситуація, що діти погано себе почувають в школах, велико затримують, то прохання дати інформацію на комісію, тому що тільки за рішенням комісії відділ освіти може прийняти наказ про призупинення роботи шкіл.